Підрозділ «Беркут» прибув з Києва до Тернополя. Вони присягаються українському народу служити і вірно служити українському народу. Але ми вимагаємо, щоб вони склали присягу українській громаді. Слово надаю священникам.
Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, напевно, що дуже мало треба говорити сьогодні і в цей момент, бо ми занадто багато, ми занадто багато бачимо, думаємо і все розуміємо.
Тиша, забезпечте тишу, священник говорить.
Тому я вважаю, що сьогоднішній крок цих осіб, які тут стоять перед нами, який вони вирішили зробити, нехай Господь приймає, щоб вони далі вірно служили на захист людини, на захист українця, на захист громадянина. Нехай Господь прийме оцю їхню клятву і благословить, благословить народ і їх, які будуть його захищати.
Я вам надаю слово. Шановне товариство, я слово для присяги надаю командиру спецпідрозділу «Беркут» в місті Тернополі Михайлу Ясончику.
Підходьте до мікрофона.
Я присягаю на вірність українському народу. Я присягаю на вірність українському народу і даю слово, що підрозділ «Беркут» ніколи не підніме руки проти українського народу. Відповідно до служби, яку несли ми в місті Києві, підрозділ «Беркут» Тернопільської області не приймав участі.
То ніхто нічого не чує, підійдіть трошки ближче сюди. Підійдіть ближче до мікрофона.
Ну, я не буду Біблію нести. Почекай. Підрозділ «Беркут» не приймав участі в розгоні мирних акцій, забезпечував тільки охорону громадського порядку по, за, по безпеці стратегічних об'єктів.
Підійдіть ближче до мікрофона. Підійдіть ближче до мікрофона, будь ласка.
Робіть прохід!
Іван, Іван, там всі, там всі, помаленьку, помаленьку, там всі. Бля!
Назад, назад, назад! Коридор! Коридор!
Коридор, коридор, хлопці!
Станьте наверх.
Так.
Увага! Увага!
Я ми вже говорили, я вже говорив вже другий раз.
Увага!
Я присягаю на вірність українському народу і даю слово, що працівники Беркута Тернопільської області не піднімуть руку на український народ і в силу обставин, які є, підрозділ не приймав участі у розгонах мирних акцій в місті Києві, займався тільки охороною громадського порядку по забезпеченню стратегічних об'єктів.
Будь ласка.
Та ж на Біблії говорить. В подальшому підрозділ буде з народом і буде стояти на захисті прав і законних інтересів громадян України. І в місті Тернополі.
Ні, ні, ну Вітя, то, то, то не... Це присяга, це присяга, це що кордон.
Давайте далі, далі, далі.
Що схоже? Це